Так, тут є. Ні, тут є написано ухвали, так.
Це є драфт протоколу, а ось це зеленим виділено якраз, що ми вносимо зміни.
Що ми доповнюємо додаток 1 проєкту ухвали.
Ми це будемо озвучувати?
Оці назви професор, я так розумію, що
Так? Ну, видно.
Та, ми би хотіли, ну, бо про що ми тоді інформуємо?
так. Йдемо в ефірі.
Так. Колеги, розпочинаємо постійну комісію культури, молоді, спорту та зовнішніх зв'язків. Всім вітання. Маємо на порядку денному одне питання, яке було перенесене з вівторкової комісії, і також маємо додаткове питання – це інформація управління культури щодо внесення змін до ухвали Львівської міської ради від 30.06 номер 2201 про перейменування вулиць. Ставлю на голосування затвердити порядок денний з додатковим питанням. Хто за?
За.
Андрій?
Я за.
Питання перше, колеги, одразу хочу коротенько анонсувати. Я пропоную перше питання проект ухвали про реорганізацію ЛКП «Палац ігрових видів спорту» поставити на перенесення на наступне засідання комісії, адже ми просили доповідачів нам на пошти також скинути інформацію більш детальніше стосовно цієї комунальної установи. Наразі ми цю інформацію чекаємо, і я би попросила перенести, поки виконавчі органи нам не скинуть цю інформацію, на яку дала запит наша комісія. Підтримуєте таку пропозицію?
Так, підтримуємо.
Так, ставлю на голосування перенести даний проект ухвали. Хто за? Андрій? Переносимо. Дякую. І заслуховуємо інформацію управління культури щодо ухвали про перейменування вулиць. І... Так.
Добрий день. Хочемо поінформувати, що вчора відбулося чергове засідання комісії з найменування перейменування вулиць. І відповідно за результатами цієї комісії було рекомендовано доповнити вже існуючу ухвалу, яка власне йде в порядок денний сесії, доповнити ухвалу про внесення змін до ухвали міської ради від 30.06.2022 року номер 2201 про перейменування вулиць, доповнити її наступними вулицями. Це вулиця професора Петра Буйка, вулиця Амвросія Бучми, вулиця Андрія Волощака і вулиця Червона. Ці вулиці зараз і будуть в цій ухвалі, будуть в переліку пропонованих до перейменування в подальшому. Тобто зараз перейменування їх не відбувається, ми тільки вносимо їх в перелік пропонованих вулиць до перейменування в подальшому згідно із роботою комісії.
А потім вже на робочу групу будемо визначатись, так я розумію?
Так, конкретні пропозиції будуть на робочій групі.
І я так розумію, що ми на засіданні вівторок вже цю ухвалу також проговорювали, підтримали, віза стоїть.
Так.
І я пропоную, дякую за інформацію, я пропоную дану інформацію взяти до уваги. Хто за? Андрій? Дякую, колеги. Засідання комісії закрито. Всім дякую, дякую, що приєднались. Андрій, раді бачити.